Жили, були король та королева. Хто у нас король та королева? Король та королева дуже любили свою донечку Василину Прекрасну. Хто у нас Василина? Підтримуємо, підтримуємо нашу принцесу. Король, королева, покажіть, як ви любили нашу принцесу. Ось так. У принцеси була найпрекрасніша, найпрекрасніша служниця Рамона. Зустрічає нашу служницю. І Рамона дуже сильно любила принцесу. Покажи, Рамона, як ти її любила. В один день Василина Прекрасна із своєю служницею Рамоною пішли гуляти. Ідуть, а сонечко сяє. Де наше сонечко? Покажи, сонечко, як ти сяєш? В цей час травка зеленіє. Де наша травка? Покажи, травко, як ти зеленієш? І дерева шелестять. Ось наші дерева, зустрічаємо їх оплесками. І як же ж весело співають пташечки. Де наші пташечки? Швиденько йдіть до мене. Сідайте біля дерева. Ось наше дерево, чудовне і гарні пташечки. Покажіть нам, як ви співаєте. Давайте поаплодуємо нашим гарним пташечкам. А Василина зі своєю служницею Рамоною в цей час гуляють. Раптом на галявині вони побачили пеньок. Зустрічаємо наш маленький пеньочок. Василина дуже втомилася. Покажи нам, Василина, як ти втомилася. І присіла на пеньочок.
А сонечко в цей час сяє, травка зеленіє, і дерева шелестять, та пташечки співають. Раптом вони почули, як біля них зажурчав струмочок. Ось наш струмочок. Розкажи нам, як ти журчиш. Ось так журчить наш струмочок. Та звідки не візьмись, налетів сильний страшний ураган. Налітає ураган і викрадає Василину прекрасну. Забирає її і тікає разом з нею. Служниця Рамона у сльози прибігає до короля з королевою. Падає на коліна і говорить: пробач, король батюшка, не додивилась.
Не дободивилась.
Король та королева засумували. Так вони любили свою донечку. Покажіть, як ви за нею засумували. Король подумав, подумав і сказав:
Хто визволить Василину прекрасну, тому дам пів царства, пів трактора і пів літра молока.
пів царства, пів трактора і пів літра молока. Ану, батьки, хто з вас на таке погодився? Всі, мабуть, але є серед вас найсміливіший. Якраз повз королівства проїжджав Іван Царевич. Де наш Іван Царевич? Він їхав на своєму чудовому коні. Почув слова короля і викликав ураган на двобій. Викликай!
Наш ураган. Ураган, виходь на двобій.
Ураган налетів, а Іван Царевич дістав свою шаблю. Бери, царевичу, шаблю. І почався двобій. Давайте підтримаємо їх. Іван Царевич переміг ураган і врятував Василину прекрасну.
Привіз у королівство. Король та королева розвеселилися. Покажіть, як ви веселитеся, адже ваша донечка повернулась. Вони обійняли свою донечку, розпили зі, з Іваном Царевичем пів літра молока, розділили пів царства і почали вони вдвох їздити на пів тракторі. Ось і нашій казочці кінець. А хто слухав, молодець! Давайте поаплодуємо нашим акторам. І в кого є фотоапарати, зазніміть нашу гарну картину, будь ласка.